Друзі, і окрема історія про буцімто ядерну зброю, яка вже в Криму та в Білорусі. Ну, журналісти перекрутили слова ГУР, да, заяви ГУР, які говорили, що носії, які здатні, в принципі, нести ракети, да, ну, ядерні заряди, да, вони є у Криму та у Білорусі. Але носії — це не зброя, друзі. Носіїв дуже багато. І калібри ті самі здатні нести ядерну зброю. Це є носії, фактично. Тому поки що підтверджень того, що ядерну зброю ворог розмістив в Білорусі і в Криму, цього немає. А в принципі, а що це змінює?